Такий вигляд нині має центр Краснопілля, майже пусті вулиці, зруйновані адмінбудівлі. Це приміщення сільської ради. Зруйнована вибухами і Краснопільська лікарня. Андрій, мешканець Краснопілля, розповідає, що евакуювався 20 березня, нині живе у Сумах, до селища приїздить на роботу.
Нас возять, начальники з нами їздять. Є з роботи їздять, є тут те, живуть люди. Навіть є такі не виїжджали. В основному загалом пенсіонери. Газу, на жаль, ще нема, електрика, вода є.
Зв'язок є.
Можна дозвонитися.
На машині їхав, отам стадіону їхав, чую, що то непонятне. Я доїжджаю, там аптека є зробити, чую, свистить. Я зразу падаю, біля берези отак звернувся, і десь метрів, ну, 2 метр, мабуть, біля мене осколок пролітає. А перед цим буквально за неділю одного чоловіка вбили в центрі, теж гранатою.
Пан Олександр каже, що коли була евакуація, він з дружиною захворів, тому з селища не поїхав. Нині говорить, що поки хата ціла, евакуюватись не буде.
Ми то город постійно посадили, ну, як по весні посадили, хоч і страшно було. Мотоблок є, але нього не заводив, тому що літали. Жінка, було таке, що жінка тікала під кусти.
За городу?
Да, там сад, ну, у нас біля города сад, і вона під сад тікала. Тому що над нами кружляє, кружляє, вона раз і втекла.
Пан Олександр говорить, що нині основна проблема – відсутність ліків, які доводиться замовляти, щоб привозили з Сум.
З марта по апрель важко було. Стріляли, літали над нами, над нашою хатою. І ракети літали по мені, і гранату кидали дрони. А потім уже оце з місяць стало спокійніше. Проблема з продуктами. Один магазин, і то питали закрит, ну поки працює.
Людей багатенько, люди повертаються, хлібцем забезпечуємо, стараємося продукти необхідного споживання підвести, водичка, цукор, ну, закривачка зараз кожного. Нічого, все добре, головне, щоб не стріляло. Слава Богу, все добре. Все це пережити можна.
Було 22 числа утром уже.
Пан Микола з сусіднього села Михайлівка каже, прийшов до магазину за продуктами.
Після бомбежки.
Вдома чекає батько, який не може сам пересуватися.
21 на 2 це Краснопілля повністю. Саме страшніше було. Начався вой з Успенки і пішов повністю по всьому Краснопольському району. Волосся так дибки ставало. Ото саме страшніше було. Ми вже не ховалися, просто я по Краснопіллю їздив, коли де собак відпускав. Вони ж прив'язані були.
Нині в його селі головна проблема, каже, відсутність електроенергії.
Це тут світ дали. А от де я живу в Михайлівці, нема ні світла, нема нічого. Ночі це, спасибо, люди дають, ото ж у Успенки є світ, заряджаємо телефони. Мені, щоб батька ночі підняти на туалетку, треба чим світити.
У нас гості були туди, газову плиту зняли, значить, телевізор утащили. Коротше говоря, що виносилось, все винесли. Ну, що міліції сообщив, а що міліції? Що вони шукати будуть? Що?
Пан Леонід каже, після евакуації 21 березня приїхав додому вперше.
Ну, прийняли вони все.
Чоловік колишній військовослужбовець, нині йому 89 років. Каже, хоч і був дитиною, та пам'ятає німецьку окупацію Краснопілля під час Другої світової війни.
Німці такого не робили, як зробили оце. Отут у школі всі вони коней держали. Щоб ламати, нічого не ламали. Отакого, щоб мирних людей убивати. Або розрушати не було цього.
Нині чоловік живе з дружиною у доньки в Бурині. Аби доїхати додому, доводиться їхати з пересадками, бо автобуси до селища не їздять.
До Сум автобусом із Бурині.
Чи вас підвозили?
Ну, а Сум ти на перекладних Самотоївку, а в Самотоївці там уже пересідаєш на якусь машину попутну і сюди. Ну, а що робиш? Жити то треба, життя не остановиш. Ще ж треба поїхати дочки картошку посадити, викопати.
А у вас тут город що?
А у нас город так бур'ян.
Да? А, ну.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, новини, Сумщина.